Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Києві квартиру?
2 тисячі.
Скільки?
Тисяч. 12 тисяч.
Не могли би зробити екскурсію по вашому будинку?
Ні, я тебе боюся.
Не бійся, я в тебе нічого не вкраду.
А, хорошо.
Оу, shit, the fuck, здесь. Що це таке, хлопці?
Ганс, Мой друг.
Гадость? Слава Україні, хлопці. Як ви поживаєте?
Та моя кімната. Да.
Це ти тут спиш.
Да.
Звідки ти приїхав, друже?
О, моя країна.
Так.
Нігерія.
Нігерія?
Да.
А ти звідки, друже?
Пакистан.
Пакистан. Що це таке у вас? Новий рік тут досі?
Да.
Happy New Year.
Робота на лікарні.
Яка? Ти лікар?
Я не лікар, я зараз медсестра.
Хто це спортом займається? Ти займаєшся.
Да.
А ну покажи прес свій. Показуй, показуй.
Я встав зараз. Я встав зараз.
О, good press. Що таке у вас? Це сміття чи тут хтось живе?
Це мусор.
Да, моя кімната, да.
Холостяки, дуже добре. Тобі не страшно бути в Україні?
Я не боюсь тут.
А ти не хочеш в армію піти?
Ні.
Ні? Я трошки пошарюсь у вас. О, що це ви таке пишете?
Медицинский тест.
Це що у вас за вікно? Забудовано.
Та кухня.
Йдемо на кухню. 12 тисяч ви платите за квартиру, правильно? Дві кімнати, я рахую, що 12 тисяч це нормально. Ота, хлопці, що ви їли тут?
Oh my Goodness.
Потримай. Це за цим столом об'єдналися українці, африканці, палестинці. М'ясо любите яке?
Курчак, але не свина, свина нет.
Чому у вас так брудно тут на кухні? Чия черга мити посуду? Значить, туалет?
Да.
Звичайний український, кришка десь поділася. Холостяки нормально живуть, можна жити. А це чия кімната?
Вже поз, поз.
Пауза? Окей, пауза.
Блін, ну не тут не прибирай, я устав, я дуже устав, не прибирай. Після це не прибирай. Смотри, это.
А, тут капець, тут у вас якісь патьоки. Ну нормально, нормально. Вам дружина треба, дружина, жінка треба. Ти Індію любиш?
Індію?
Yes.
Зараз я не любиш Індію.
Смотри, это парк. Красиво парк.
Речі сушите. О, це ви працюєте в Глово?
Вдвоем раньше. Это хороший день.